У Віктора Циганкова нещодавно була дуже крута історія з нападником Кастельяносом. Там в матчі з Барселоною він не віддав передачу.
Віктора знаю, батька його знаю добре, і сім'ю його добре знаю. Він дуже такий вихований хлопець. І я, чесно кажучи, десь розумів, що він повинен себе так повести. Та після Барселони, коли він не віддав йому на порожні ворота, і почали хейтити Кастельяноса, Циганков вийшов і сказав, що хейтять мого брата, я хочу його підтримати. І потім Кастельянос забив 4 м'ячі в ворота Реала, і це говорить про здорову атмосферу в команді. Розумієш, коли нема образ, а коли люди намагаються один одного зрозуміти, тому що справді це футбол. Завдання тренера, завдання клубу зробити таку атмосферу в команді, що ми один одному довіряли. Що дійсно ти от не віддав мені передачу просто через те, що ти не помітив, футболіст приймає рішення там в долі секунди. От він прийняв таке рішення, можна було прийняти інше. Але що це не є вмотивоване, що це не є навмисне, що це я не просто не хотів тобі віддати, а просто в мене так склалося. Коли Циганков зробив цей крок, от для мене це свідчить, по-перше, про те, що високий рівень взагалі інтелекту самого Циганкова і його такої моральної свідомості. І друге, те, що це дуже здорова команда, дуже здорова атмосфера в команді.